Починаю спілкуватися із початківцями і усвідомлюю, що багато з них взагалі не володіє темою, скільки винограду посадити для виноробства. Ну, це зрозуміло, на початковому етапі ця інформація ще відсутня, досвід відсутній. Тому зараз обговорю саме е, оцей момент. Ну, скажімо так, е, на шпалері, якщо кущу відводиться два метри, то це значить при відстані між лозами десять сантиметрів передбачається на кущ двадцять лоз. При навантаженні врожаєм на одну лозу півтори грони, а для сучасних сортів вага грони десь близько трьохсот грам, для класичних там сто п'ятдесят — двісті грам, то півтори грони в середньому буде нести там, ну, умовно, триста грам е, урожая на одну лозу. Таким чином, двадцять лоз, е, які вміщують в себе е, кущ, дасть шість кілограм урожаю. шість кілограм винограду вам здатні дати три літра вина. От з цих параметрів потрібно виходити. Наступний момент – це посуд, який будете використовувати. Ну, власне, можна використати будь-який посуд, придатний для там, його герметизації. От, ну, за виключенням там, металів, там, алюміній, залізо, там, бідони всякі, які там інколи появляються на Ютубі. Ну, а я закликаю до скляного посуду, який зараз ну, часто використовується в виноробстві для невеликих об'ємів. Скажімо так, скляна, скляний бутель об'ємом десять літрів. Тобто для цього бутля нам потрібно врожай з трьох кущів винограду. От саме з цих параметрів і потрібно виходити. Якщо посадки незначні, нечисленні, то не потрібно розпорошуватися на велику кількість технічних виноградів, а обмежитися там двома, трьома, там, чотирма різними назвами, скажімо, два чорних, два білих. Ну, як, якщо посадки невеликі, якщо вже вони там, звичайно, у вас є місце, то там вже зовсім інша тема для обговорення. От. Е, наступний момент. Якщо ви плануєте посадки і технічно, і винограду столового призначення, в якій кількості що висаджувати? На моє глибоке переконання, виходячи з свого там і позитивного, і негативного досвіду, я б вже висаджував таку пропорцію. Одна третя, одна четверта частина від загальної кількості площі відводилася б для столових або десертних виноградів. Інші, інша переважна площа, три четверті або там дві третіх площі саме для технічних виноградів. Чому так? Тому що При великих об'ємах врожаю, коли ви його знімаєте одномоментно, вам потрібно його або спожити, або реалізувати, або якимось чином переробити. Це те, що стосується столових виноградів, що накладає певні, значить, обмеження і на ваше дозвілля, і так далі, і на ваш там робочий графік. От. От технічний виноград ви перероблюєте одночасно велику кількість і на довгі роки наперед. Ви споживаєте вино там рік-два, від цього воно стає кращим, ну, зазвичай, за виключенням деяких видів винограду технічного призначення. От зрозуміло. Ну і наостанок про ту лозу, яку я залишаю для виготовлення зелених саджанців. Лоза такого вигляду, вона порізана на великі фрагменти, які я на, складаю на зберігання у там, гаражну яму, накриваю теплим матеріалом, в такому вигляді вона зберігається аж до початку, до початку роботи. Але закликаю тих людей, початківців, які не мають досвіду по виготовленню зелених саджанців і хочуть розпочати своє спілкування з виноградом, при, при посадках використовувати спочатку не свої зелені саджанці, а звернутися до професіоналів, які, яких у нашій державі, в принципі, достатня кількість. Я багатьма з ким спілкуюся і буду спілкувати, можу порекомендувати деяких з них. Інші на мене хай не скаржаться, от назву декілька прізвищ, до яких можна завжди звернутися і отримати надякісний посадковий матеріал, який гарантовано вам дасть в результаті нормальні розвинені кущі при правильній, звичайно, посадці. Значить, назву декілька прізвищ. Це Гагін Сергій Миколайович, місто Полтава, Солодкі Грона, це Єлісєєва Олена Миколаївна, здається, місто Дніпро, це Приходько Олександр Іванович, місто Київ. Взагалі у Приходька дуже велика кількість технічних виноградів, які він може запропонувати на будь-які смаки. По Західній Україні Львів, це Пищев Олександр. Одним словом, і багато інших. Одним словом, для новачків рекомендую не розпочинати свій досвід із винограду, з виноградом саме з виготовлення е, своїх зелених саджанців. Цей досвід ви набудете потім, згодом, коли вже будете розуміти специфіку, коли почитаєте там деяку певну літературу, подивитеся там багато е, там відео, е, відгуків про той чи інший спосіб пророщування. А на початковому етапі таки забезпечте себе якісним матеріалом від професіоналів. Все, дякую за увагу, до побачення.